А в чому сенс нейрональної енграми? Що ці нейрони формують постійний зв'язок між собою. В чому сенс концепту нейрональної енграми? В тому, що це специфічне зображення, вся сукупність елементів, яка є на цьому зображенні. Окремо кожний елемент – дерева, дах, двері, вікна – збуджує певну групу нейронів. Ми намалювали лише 4 нейрона, наша енграма складається з 4 нейронів, але, звичайно, в головному мозку насправді нейрональні енграми формуються набагато більшою кількістю нейронів. Але суть в тому, що коли наступного разу ми бачимо, наприклад, зовсім інший будинок, але ви впізнаєте форму дерева, це збуджує один нейрон з цієї групки, і збудження одного нейрону збуджує всю нейрональну енграму. І таким чином, не маючи того зображення, яке сформувало цю енграму, але збуджуючи, активуючи лише одну клітину з цієї енграми, ми можемо відтворити у себе в голові все зображення. І можна це зробити, і ви розумієте, навіть без зовнішніх подразників. Це основна суть нашої пам'яті, що щоб щось пригадати, нам навіть не потрібно побачити щось. Хоча ми розуміємо, що іноді це дуже допомагає. Якщо ми довго не можемо щось пригадати, і тут нам потрібно побачити один якийсь елемент, і в нас в голові вспливає вся картина.